На своїх ділянках українські садівники вирощують селеру, листову, черешкову та кореневу. Цікаво, що до початку сімнадцятого століття в природі існували тільки перші два види. У них мочковатие і досить потужні коріння, а в їжу використовуються тільки зелене листя. У листі селери містяться всі вітаміни групи В, вітаміни С, Е, U, пектини, амінокислоти, мінеральні солі калію, кальцію, фосфору, білки, цукру, кумарини, крохмаль і більше десятка найважливіших мікроелементів. Кореневої селера був виведений штучно, і саме в його коренях накопичується в десятки разів більше корисних речовин і вітамінів, ніж в інших видах. Листовий селера виростити легко. Листові сорти утворюють багато простих або кучерявих листя. Після зрізання вони дуже швидко відростають. Мочковатая коренева система цього виду розташована в поверхневому шарі ґрунту. Його вирощують у відкритому ґрунті і сіють на овочеву грядку після п'ятого травня. Землю добре заправляють органікою. Вона повинна мати нейтральну реакцію, інакше зелень буде дуже погано рости. Перед посівом насіння замочують в розчині корневином, тоді вони зійдуть як мінімум на тиждень раніше. Після появи сходів потрібно три рази підгодувати рослини органікою, тільки натуральної, в середині травня, початку і кінці червня. Для цього найкраще підійде розчин рідкого коров'яку в концентрації один до десяти. Поливають щотижня, в жарку погоду, частіше. Починаючи з середини червня, зелене листя періодично зрізають. Черешковий і кореневий тільки через розсаду. У черешкових сортів розростаються великі м'ясисті стебла, товщина яких може досягати чотирьох-п'яти сантиметрів. Вони складаються з ніжних волокон і мають білувате забарвлення. З цих стебел виходять чудові салати. Коренева система у нього така ж, як і у листового. У кореневого селери формуються круглі м'ясисті коренеплоди масою п'ятсот-шістсот грамів. М'якоть у них пориста, кремовата або жовтувата. Знизу коренеплоду формується мочковата борідка з дрібних корінців. Щоб вчасно отримати міцні черешки і коренеплоди, спочатку потрібно правильно виростити розсаду. Насіння для неї висівають черешкового в середині березня, кореневого в кінці лютого. Для посіву використовуйте будь-яку готову суміш для овочевих культур. Перед посівом додайте в неї на один кілограм суміші стакан деревної золи і двадцять грамів сечовини. Перед посівом насіння обов'язково потрібно замочувати протягом сорока восьми годин, так як ефіроолійні летючі сполуки, що знаходяться всередині насіння, заважають швидкому розтріскуванню оболонки. Без замочування воно може просидіти в горщику більше трьох тижнів, не даючи сходів.
Оскільки насіння селери дуже дрібні, покладіть їх в невеликий мішечок з марлі і опустіть в миску з теплою водою. Воду при цьому кілька разів міняйте. Після такої підготовки насіння в горщиках проклюнуться через десять-дванадцять днів. Щоб надалі не пікірувати молоді рослини, посійте набряклі насіння в пластиковий п'ятиміліметровий горщик, по два-три насінини в кожен. Ґрунт попередньо добре зволожити і пінцетом заглибити насіння в почвогрунт на один сантиметр. Складіть стаканчики в піддон і зверху накрийте їх плівкою. Поставте горщики в приміщення з температурою двадцять три — двадцять п'ять градусів. Як тільки з'являться перші зелені паростки, зніміть плівку, землю добре пролийте теплою водою і підсипте зверху посадковий ґрунт шаром один сантиметр. Потім поставте горщики на вікно. Після появи на розеясаді двох листочків залиште в кожному горщику тільки один найсильніший кущик. Зачекайте пару тижнів і дайте рослинам першу підгодівлю якимось мінеральним комплексом для розеясади овочів, півтора грама на один літр води. Надалі підгодовуйте два рази на місяць, збільшуючи дозу добрива до двох грамів. Незадовго до пересадки в теплицю днем на три-чотири години виставляйте горщики з розеясадою на балкон. Як правило, розеясаду пересаджують в теплиці після десятого травня. Бульби кореневого селери повністю визрівають на другий рік. Але вже в перший можна викопати половину плодів. Великої маси вони не наберуть, максимально чотириста грамів, проте м'якоть у них набагато ніжніше і приємніше, ніж у дворічних. Щоб виростити селеру, запасайтеся хорошими насінням. Зараз на ринку насіння можна побачити дуже багато сортів листового, черешкового і кореневого селери. Тому я хочу підказати вам самі перевірені сорти, які протягом багатьох років проходили випробування на досвідчених овочевих грядках. Це селера, листовий, Єгор, черешковий, Паскаль, кореневої, Грибовський.